Доброго всім дня. Сьогодні у нас двадцять друге березня. Сію ярий ріпак. Праздник сьогодні. Ну, так як сьогодні виділили мені техніку на посів, то приходиться сіяти сьогодні. Вже один кусок там засіяли, трохи по висіву переборщили. Сіється його по книжці то шістсот-сімсот тисяч. Ну, я десь так і висіяв, я розчитував десь на п'ятсот тисяч, так як в мішку ярий то він і сіє, ой, озимий він сіється п'ятсот тисяч. А ярий, ну, в мішку тут полтора, мілі... полтора мільйона. То я думав, мішок на три гектара. Ну, я пересіяв там, получилось, не знаю даже скільки. Ну, коротше, дуже багато. То за зараз убрав висів, ставлю там на мінімальний. Остальне буду досівати приблизно, даже може чотириста тисяч буде получатися. Це ненормально, ну а що зробиш? Так уже як буде, так і буде. Будемо працювати, будемо старатися, щоб щось виросло. Отакий ріпачок. Товариство Rapsoil Trade. Культура ярий ріпак, сорт Sirius, ну це гібрид еф один. Маса насінин полтора мільйона. Ну тут сім кілограм в мішку. Це по два і три виходить на гектар. два і три кілограма. Таке о поле. Сію я попередник озима пшениця. Осінню була пахота, добрив тут ніяких нема. Ото що тільки під пшеницю кидали селітра. Там по двісті кілограм, я не пам'ятаю. Пшениця дала тут по п'ять тонн десь. По кругу в мене вийшло. Маса була хороша. А так оце осінню пахота, весною боронування і дві культивації. Перша була два тижні назад, і це друга була вчора. Температура на дворі вже десь плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. <clears throat> Волога є поки що. Воно все ліпиться, то якраз нормально.
А там уже як буде рости, буде видно той ріпачок. Агрегат у нас Ловол десять п'ятдесят чотири, сівалка Елворті три і шість захват, брата агрегат сіє сьогодні. То якраз трохи є часу познімати. Зараз це вони переїжджають з того поля на друге. Звісно, трошки з висівом натупили, але нічого не зробиш. З ким не буває. В следующий раз будемо знати вже, як виставляється висів. А то озимий він вроді як крупніший, цей трошки як вроді мельчий. Дай Бог, якщо будуть іти дощі, то все буде нормально. Сьогодні тихенька погодка. Вітер мінімальний, сонечко припікає з кожним днем. Вже треба буде працювати на пшеницях від бур'яну. Так що отаке, будемо потихеньку знімати, сіяти сьогодні цілий день. Продовжуємо сіяти. <clears throat> Одні настройки, всю дорогу тільки настраюєш. З тим висівом нагулялися. Короче, получилося сімсот тисяч на один гектар, ну, куски там, площадя такі. сімсот тисяч, чотириста тисяч. І це зараз висів п'ятсот тисяч. Буде три різних висіва. Буду потім наблюдати, конечно. Там до чотириста тисяч вообще. А рекомендовано шістсот тисяч, так і не вгадав. Ну, як говориться, щоб сам себе утішить, будемо надіятися, що там в землі ще трохи є щось. І опади якісь, а там, короче, треба боротися з бур'янами. Як обично, знаєте, як зараз почнеться, то бур'яни, то сожрало щось, то ще щось. Особливо там, де чотириста тисяч буде зжирати, там, де сімсот тисяч буде дождя не буде. Короче, так воно завжди.
У нас фермеров. Хочеться як лучше, а виходить як завжди. Ну, буде якийсь. Все одно перший раз його сію. І ніхто його тут ніколи не сіяв в цих регіонах. Ні в кого нема що спитати. Всі кажуть, на що ти його сієш, він тут не роде. А я взяв і посіяв. Ну, як буде, так і буде вже. Вже, як говориться, поки не научу тебе, то не, не, не від цього не відцепишся. Припікає сьогодні добре, такого ви випогодилось вообще, стоїть як ото пари, прям парке. двадцять друге березня, а воно вже парке. Якось так зміна клімату, буквально ще два дні назад приморозки такі були добрячі, зараз вже пече. Побачимо, що з цього всього вийде. Будемо наблюдати за цим ріпачком, що воно тут зійде, не зійде. Будуть опади, не будуть, шістсот тисяч, ой, сімсот тисяч, чотириста тисяч, п'ятсот тисяч. Побачимо, яка буде різниця вообще в сходах, де його жере, де не жере. Знаю, що земля то підготовлена непогано, м'ягенька така собі, влага є. А там уже все буде залежати від ріпаку самого, як воно себе в цих регіонах поведе. Як говориться, озимий, то ми вже тут давно його вирощуємо. Хоча також раніше його не вирощували. А яри його тут ніхто не сіє. Ну, у нас в основному сімочку сіють. Ну той соняшник він уже надоїв. Я його практично не сіяв, в тому році посіяв. Перед цим не сіяв років п'ять. У мене його врожайності ніколи немає якось так.
На той соняшник. То пустий, то жара постійно. У нас ще якось, коли який це місяць? Травень, червень. Ще в червні можуть іти дощі. Обично, як ячмінь починаємо убирати озимий, проходять дощі. А вже липень, серпень, до середини вересня там ну просто жара і все. І нічого, нічого, і якраз семечка, соняшник, виходить, наливається в цей час. І він не налитий. Повезе десь якомусь кусочку, якщо пройде дощ, то там є. Ну, це як кому повезе. Ливневі дощі вони проходять не везде, так може бути пів участка захватить, пів ні. Так що от таке наше фермерське діло. Надіяться на щось. Нравиться нам просто, подобається нам ця праця. Щось придумувати, щось вигадувати. Хтось ноутілом займається, теж з якоїсь сторони воно правильно. Ну, для цього теж треба сівалки хороші. Для нас маленьких це ще нема такого. Тут во пшеничка на тридцяте міжряддя посіяна. Кстати, теж тут поле не оброблялося. Сівалка, це брата мого, Веліс Агро. тридцяте міжряддя. Ось така пшеничка. Кас він тут давав по сто п'ятдесят кілограм, по-моєму. І має ще карбамідом кормити. Ось така вигляд. Пшенички розкущена, звісно, вона тут конкурентів нема. Нема ні бур'яна. Така собі пшеничка. Він собі сівалку на тридцяте міжряддя Веліс Агро переробив там, щоб вона хорошо задавлювала в землю, пружини там поробив, все, як під, ну, під нульову технологію. Він вже так сіє рока три роки, по-моєму, чотири. Ну, нормально пшеничка дає той самий урожай, навіть більше може давати.
І по п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, і шістдесят може давати, ну смотря який год. Нічим вона не уступає п'ятнадцятому міждуряддю. Це я точно вам говорю, бо я обирав таку пшеницю в нього. Агрофон поля, конечно, удобрення должны при, присутствовать. А як немає агрофона поля, то й нема що навіть сіяти таке, бо там і, і на п'ятнадцяте толком нічого не буде. Воно вже наш ловол під'їжджає вже. Це з краю його взяти. Прикатки стоять. Регулюємо глибину. Да. Отак потихеньку працюємо. Надіємося на все, що все буде добре. Слава нашим З С У хлопцям. Дай їм Бог здоров'я крепкого. Ну все, буду таке відео заканчувати. Не ображайтесь. Я монтажом займатися не можу. Це як є, так і знімаю. Так що, якщо щось не так, то вибачайте. Знімаю те, що є, те, що по життю. Йде, так і знімаю. Є час, знімаю, нема, то не виходить. Я ж говорю, воду буду вже обробляти пшениці, ріпаки від бур'яну. Бо все заростає, тепло пішло, все, бур'яни мгновенно пішли. Ну все, всім крепкого здоров'я, мирного неба. До побачення.